Всім привітики, з вами Зірка Аня, і це мій оператор.
Давай ще раз.
Він е, знімає мене деколи. І зараз ми йдемо в рукавичку, будемо щось купляти. Так що йдемо.
Так, ми вийшли з рукавички і купили ми що?
Я дуже
Булочку.
булочку з цукром, але вона називається пелюшка.
І вона така в формі сердечка, вона дуже має бути смачна.
Дуже.
Купили ми в рукавичці, от у нас ззаді нас. І зараз будемо вдома робити
У стацію.
дегустейшн. Та.
Бо тут дуже-дуже холодно.
На дворі дуже холодно. Ми набрали кульочок всяких покупок.
І ще у мене в шопері.
Анютка має в шопері дуже багато покупок. Зараз будемо вдома, то все розглядати. Це буде наш такий влог. Все, переміщаємося додому.
А от я вже і вдома, вже вечір, тому що я забула вам зазняти. І зараз будемо дегустувати ось таку от, ось такий от, е, як там називається? Ну, коротше, таке от дуже смачне. Це такі палички, Педро <laughs> називається. Зараз буду розпаковувати вам. М, вони так пахнуть черешнями. Понюхай.
Ух ти що, таким живчиком. Мені запах живчика з е, вишнею.
Мені вишнею дуже.
Живчик з вишнею.
А ну давайте будемо пробувати.
Ти якого кольору?
Це у нас. Да вони всі однакові, вони різнокольорові. На, і оператору дам.
І оператор попробує.
Все, пробуємо.
Давай кажи свою думку, а я потім скажу свою.
Пробуємо. Добре. М?
Дуже важко жується.
Це желейна паличка.
Желейна паличка, а всередині така основа, типа цукра якогось.
Вона така біла тут. Да. Е, на мою думку, вона дуже смачна.
Але смачно.
Там смак прям черешньої.
Угу.
Дуже смачна. Я ставлю десять із десяти. А операторова думка?
Думка оператора, що паличка дійсно дуже смачна, вона має такий. Ну, мені смак живчика з вишнею. Є там такий живчик. Прямо один в один. Але вона така твердо жується. Але класно. Класно. Де ми її брали? В рукавичці?
Так?
Рукавичка. Ціна двадцять п'ять.
двадцять сім, двадцять...
Так.
А, двадцять один.
двадцять одна гривня. О.
А так, у цьому я ставлю десять із десяти, а ти?
дев'ять з десяти. Бо довго жується.
Ідемо до булочки. Я вже взяла булочку, вона така, ну, на вигляд можете побачити, з чим вона. Я її вже трохи поїла, моя думка, в принципі, вона смачна, але зараз я ще з'їм її на камеру і дам ще оператору. Давайте відкрию. Я маю її, бо я її була запакувала, щоб...
У нас тут пряма трансляція, мінімально монтажу, максимально контенту. Повітряне таке тісто.
Отаке от. Даю оператору.
Опа, оператор бере пробувати тісто.
І пробуємо.
Давай. І що скажеш?
М-м-м, дуже багато цукру, дуже багато цукру.
<laughs> Вона дуже солодка і дуже калорійна.
Але її на перекус легенький її можна брати. Вона, вона
Але з якимось соком.
мені, мені вона нагадує просту булочку, просте тісто з цукром.
Але солодке тісто, якийсь ванільний смак такий має.
Угу.
Солодкий, правда?
Так. Так що, ну, я ставлю дев'ять з десяти.
Зараз дев'ять? Ого.
Бо вона дуже смачна.
Я сім.
А чому?
Я сім. Бо вона дуже солодка мені.
<laughs> Ну, коротше, отака у нас була дегустація. Якщо ви хочете, щоб я ще попробувала Орео, то ставте лайк і пишіть в коментарі. З вами була ваша зірка Аня і оператор Саша. Вот, так що все, всім па-па!